Механізм призначення пільг та субсидій, яким наразі займається Пенсійний фонд України, потребує уточнень від надавачів послуг, зокрема щодо тих сервісів, які надаються управителями багатоквартирних будинків, тобто ОСББ, житлово-будівельними кооперативами та житловими комплексами. Для того, щоб отримати компенсацію від держави, надавачі послуг мають підтвердити інформацію про субсидіанта. Якщо з великими комунальними підприємствами проблем майже немає, адже вони послуговуються електронним обміном даними, то дрібні сервісні компанії комунікують складніше.
Обмін між пенсійним фондом і виконавцями комунальних послуг може здійснюватися двома шляхами. З великими надавачами у нас є електронний обмін, з маленькими, такими як ОСББ, вони можуть вибрати для себе більш зручний. Це може бути електронний за допомогою порталу, за допомогою власного кабінету на порталі пенсійного фонду або в паперовому варіанті.
Щоб призначити пільгу чи субсидію за заявою отримувача, Пенсійний фонд надсилає файловий запит до надавача послуг для підтвердження або спростування даних, зокрема щодо наявності боргу. Нагадаємо, якщо людина має заборгованість за комунальні послуги за останні 3 місяці і не має заключеного договору про реструктуризацію, виплата не буде призначена. Відтак, аби полегшити і спростити обмін інформацією, у травні було запущено новий функціонал для управителів багатоквартирними будинками під назвою «Вітрина».
Вітрина собою передбачає подачу раз в місяць до 10 числа всіх своїх абонентів. Поясню трошки, в чому різниця між файлами-запитами і вітриною. Файлозапит – це йде на конкретну людину, яка до нас звернулася, або може бути ще масовий запит, це у нас йде на літній період, також вони йдуть надавачам. Але це тільки ті, хто зараз отримує субсидію або є заява, субсидія пільга. Вітрина – це надавач раз в місяць, він подає нам всі свої дані, він подає нам перелік всіх абонентів, і коли людина звертається у пенсійний фонд, ми надавача більше не трогаємо. Пенсійний фонд сам вибирає ті дані, які потрібні для призначення.
Пенсійний фонд готовий до співпраці з надавачами чи виконавцями послуг і просить їх звертатися за роз'ясненням, а також з метою обміну інформації. Адже наразі лише третина із сервісних компаній зареєстрована на веб-порталі електронних послуг. Телефон для контакту 61 43 25.
В Закарпатській області станом на 1 вересня у нас налічується порядка 1030 виконавців послуг, із яких дуже левова частка – це у нас ідуть саме маленькі ОСББ, ЖБК, БК, більше ніж 900.
На даний момент у нас зареєстровані 263 кабінети саме на порталі для співпраці і подано порядка 40 вітрин.
У пенсійному фонді наголошують, ті особи, яким субсидія чи пільга була призначена на літній період, так само отримають виплати і на опалювальний сезон. Звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Всі розрахунки будуть проведені автоматично. Нагадаємо, пенсійний фонд працює за екстериторіальним принципом, тобто заяви, подані на Закарпатті, опрацьовуються іншими регіонами. Це прискорює сам процес обробки даних, а також унеможливлює упереджене ставлення спеціаліста до заявника.